Зі сторони Польщі мітингувальники повністю заблокували пункт пропуску Медика Шегині. Попередньо рух буде перекрито до 20:00. Насамперед це стосується вантажного транспорту. Заразом не пропускаються автобуси, хоча ще вранці мітингарі обіцяли пропускати по одному автобусу раз на 2 години. Про це повідомили українські прикордонники. Станом на цю годину перекритими на польському кордоні залишаються 5 пунктів пропуску. Для легкових автівок є можливість об'їзду заблокованої ділянки державного рубежу. У чергах і досі залишається понад 8 сотень вантажівок. Водночас вкрай напружена ситуація у пункті пропуску Краківець-Корчова. Цей пункт наразі вільний для проїзду. Нагадаю, масовий мітинг та блокування з боку Республіки Польща розпочалося об 11 годині.
Вони взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу по напрямку пункту пропуску Рава-Руська та Ягодин. Тут за останні дні ми маємо нульові показники перетину кордону в цьому напрямку. Можна сказати, що вони також до ранку не пропускали і вантажні транспортні засоби по Шегиням, які слідували з України в Польщу, бо за минулу добу вони пропустили лише 5. Критично низьку кількість вантажних транспортних засобів вони пропускають з Польщі в бік України по напрямку, знову ж таки, пункту пропуску Шегині. За минулу добу таких було пропущено лише 40.